Всім самий величезний привіт! Вітаю самих найкращих на каналі. І у нас анонс нових знижок в магазині АТБ з 6 по 12 Вересня. Забув, що потрібно взяти журнал, газету, називайте як хочете, і зняти, показати, подивитися, які знижки будуть вже от на початку вересня. Я вже приготував свій золотий маркер і будемо з вами відмічати, які продукти з більшою знижкою. Будемо відмічати золотим маркером. Ви також приготуйте і занотуйте, що буде потрібно вам купити з 6 вересня. Бачу, для кавоманів зробили хорошу знижку на каву «Чорна карта», до 45 знижка. Мелена арабіка 70 гривень зараз буде в ціні, це хороша ціна. А потім ось ця розчинна Gold, чорна карта, 120 грам, 83,60 і велика 250 грам, 159,90. Дуже хороші ціни на чорну карту. Хто полюбляє, можна купити. А, до речі, бачите, акція «Чорна карта» зараз 200 грам, 250 грам за ціною 200 грам. Це ще хороша акція від самої фірми. Хто полюбляє чай, я полюбляю чай. Чай Шерлок. Я, звісно, його не купував. Не знаю, що це за чай. Хтось, може, спробував, знає, що це за чай. Чорний і з бергамотом заварка. 100 грам, 44,90. Ну і пакетований, так само чорний із бергамотом. 25 фільтр пакетів, 26,90. Теж хороша знижка на чай Шерлок. Буде морозиво, пломбір, крем-брюле, шоколадний у вафельному стаканчику і сендвіч печиво. Ось такі от. Вага морозива 100 грам, 15,40 і сендвіч 75 грам, 17,30. Теж хороша знижка, зверніть увагу. Ну, я знаю, що в перший день морозиво всі швиденько розкуповують. Давно я не куштував, не пробував ось цей садочок, Нектар, дуже давно. Я навіть його, здається, і на поличках не бачив, а може не звертав увагу. Садочок. Тут великий вибір, 950 мл. Подивіться, ось цей по 26,90. І тільки ананас і яблуко 33,50. Хороша знижка на садочок Нектар. До пюрешки ковбаса від «Своя лінія» 500 грам 58,90, знижка 40%, тому відмічаємо золотим маркером. Ковбаса салямі болгарська, кілограм, «Своя лінія», 230, ну, 203, 240 гривень, да? 239,99. Вже ця одна копійка 240 гривень за салямі болгарську. А сосиски з молоком варені 330 грам, своя лінія, 42 гривні 40 копійок. Теж хороша знижка. Дуже хороша, 35%. Гортаємо далі журнал. Я його не гортав, тому що мені цікаво разом з вами його дивитись і гортати. Так, тут у нас ковбаска елітна, варена від Добров, 302 гривні 10 копійок за кілограм. Сардельки від Добров, кілограм, так, це варені свинячі, кілограм 271 гривня 70 копійок. А невеличка знижка на папероні, своя лінія. Ну, ця, ну, від АТБ ковбаска. 360 гривень за кілограм. Ковбаса фінська, своя лінія. 420 грам, 90 гривень 60 копійок. Будуть цукерки Лукася. Не зрозумів. Глазуровані кондитерською глазур'ю. Зі збивним корпусом. Боже, це якась іграшка чи що це таке? Кілограм, 100 грам 12 гривень 9 копійок за 100 грам. Знижка 35%. Дуже хороша знижка. Зверніть увагу, сметана у стаканчику Простоквашино 15%, 325 грам, 25,90. Теж хороша ціна. Вершки 42 гривні 40 копійок яготинські, пів літри. Сир плавлений від Пирятин 220 грам, 38 гривень. Ну, от подобається, коли ціна заокруглена, без всяких копійок. Сир моцарелла 125 грам, 39,90. До речі, я сьогодні ось цю лацяти взяв, ну, з чарівної полички за 30 гривень. Не пам'ятаю, яка там знижка була, але я взяв за 30 гривень. Термін до 3 вересня. Ну, я встигну з'їсти 150 грам. І ці польські намазки. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на Савекс порошок вагою 3 кілограми 228,50. Тут у нас іде Color і Fresh. Капсули Savex, 10 капсул 94,90. Кондиціонер Savex 900 мл 64,90 і літр, майже 2 літри. Літр 980 115,90. Теж хороша знижка. Хочу вам подякувати дуже за ваші коментарі. Дуже вам дякую і за ваші вподобайки. Дуже вам дякую за ваші вподобайки.
Надзвичайно хороша ціна на папір Зева тришаровий, 4 штуки в упаковці. І втулка змивається. Втулку можна кидати прямо в унітаз. 65,90 зі знижкою 45%. Зверніть увагу. Я теж хочу такий прикупити. З ароматом персика і класичний. Вафлі вагові Артек від «Своя лінія» 9,49 за 100 грам. Цукерки Лілія вагові від торгової марки Контік 18 гривень 8 копійок за 100 грам. Шоколад Very Peri 26 гривень, плитка шоколада 85 грам. Польська кава 500 грам 135,90. Кондитерська маса шоколадна з додаванням какао та горіхів фундука 400 грам 69,90. Тісто листове 900 грам від «Своя лінія» 52 гривні. Морозиво з ароматом ванілі цілий кілограм. Розумний вибір 75,90. Огірки мариновані з кропом. Це теж Польща йде. 93,90. Так, щоб я нічого не пропустив, як минулого разу. Ікра. До речі, я купував оцю ікру, мені вона сподобалась. Але я купував в іншому магазині по 55 гривень. Хочу сказати, що да, 49 хороша знижка, можна придбати, хто полюбляє таку в білому соусі атлантичних риб. 160 грам. Пресерви оселедець козацький 270 грам від Веладіс 59 гривень. Тут у нас соус та майонези. Часниковий, майонезний салатний, справжній. Від «Розумний вибір», ціни бачите на екрані. Консерва лосось атлантичний, подрібнений у томатному соусі. Я такий ще не купував. Залишайте коментарі, як вам ця консерва. 40 гривень 90 копійок. Тунець подрібнений в олії 185 грам від «Своя лінія» 35,90. Консерви філе скумбрії в олії у томатному соусі 57,50 і в томатному соусі 50 гривень 50 копійок. І далі гортаємо. Що тут у нас далі? Желе Своя лінія 12,60. Мигдаль 150 грам 78,20. Каша. До речі, хороша ціна на кашу 10 гривень 90 копійок. Треба теж прикупити. Я деколи полюбляю зранку чи на обід ось таку кашу запарити водою. Крем для рук Silky Hands 41 гривня 50 копійок. Зволожуючий та живильний. Знижки знову будуть на шампунь і маски торгової марки Kalos літрові 106,90. Гель для душу цього разу вже подорожчав. Якщо пам'ятаєте, він був по 75, зараз вже по 80, на 5 гривень подорожчав. Це польський гель для душу 750 кремовий, 750 мл. Серветки вологі дитячі 26,90. І так, скільки там штук? 72 штуки. І ці також вологі серветки 72 штуки 26,50. Для пухнастиків Віскас пауч пакет 12,60. Губка для виробів з гладкої шкіри 18,90, знижка 40%. І губка для взуття преміум з дозатором силікону чорна 24,90. Теж хороші знижки на ось ці губки 40%. Засіб для скла з розпилювачем 500 мл 26,90. Дуже хороша ціна. Засіб для унітазу Onyx 750 мл 44,50. Залишайте коментарі, як вам цей засіб. Будемо вам дуже вдячні. Засіб для прання рідкий, літровий, своя лінія 99,90. Кремовий сіф для чищення 500 мл 64,90. Далі в нас йде засоби <laughs> для споживання. А надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Кому цікаво, можете поставити на паузу і переглянути, кому що цікаво. Навіть є безалкогольне пиво. Лимон. Світле, фільтроване, пастеризоване. Польща. І гортаємо далі наш журнал. Цікаво, що там. Мабуть, цікаво придумали промгрупу, я думаю. Ну, тут, як завжди, іграшки, а в АТБ це взагалі окрема мова, окрема розмова. Зайти, подивитися, які новинки будуть в АТБ, це вже можна от 6 числа. Ну що ж, промгрупа. Хто полюбляє, пишіть, кому цікава промгрупа, мені дуже цікаво. Залишайте коментар, чи цікава вам дійсно промгрупа.
Каструля емальована з кришкою на 4,5 літри 369 гривень. Ківш алюмінієвий без кришки на літр 300 219 гривень. Ємність для зберігання Люмінарк. Хочу сказати, що да, дійсно хороша фірма Люмінарк. Можна сказати, вона вже майже світова. І зараз зі знижкою ці ємності 129 гривень. Там дуже хороший якісний пластик використовується для цієї фірми, тому що, ну, от хороша, дійсно, 670 мл. Контейнер для зберігання. Тарілки, які були і знову з'явились, 18 см, ну, десертна 39,90 і салатник 46,90. З таким самим принтом були. Салатник 1,5 літровий 129 гривень. Надзвичайно круто дивиться, виглядає та має вигляд салат, коли от прозора ємність для салату. Миска пластикова, яка складається на 35 літрів, 339 гривень. Ківш пластиковий на літр 200 24,90. Набір ємностей пластикових в наборі 5 штук, 2 штуки на літр, 3 штуки на пів літри. 60 гривень за набір. Корзина пластикова для фруктів, овочів на 3,5 літри 46,90. Мені така корзина теж потрібна, тому що я прийшов з закупів і все тримаю в пакетах, а для овочів це не добре. Стілець, сходинка дворівневий 299 гривень. Хто не дістає до шафки на кухні або до шафи купе, ось така зручна штука. Полиця для взуття на 4 рівні 199 гривень. Горщики пластикові з підставкою 39,90. І дивимось останню сторінку. Тут в нас засіб для догляду за обличчям. А, що це таке? Пінка, скраб, вмивачка 54,90. Олія ефірна 36,90. Набір прикрас для волосся в наборі 2 штуки 45,90. Вода парфумна 30 мл 229 гривень. Подушка розмір 50 на 70 159 гривень. Дуже хороша ціна на подушку, але от як якість, хто знає, хто купував, залишайте свої відгуки, будь ласка, в коментарях, як подушки себе поводять із АТБ. Будемо вам дуже вдячні. Жіноча білизна 79,90. Набір жіночих шкарпеток 56,90.
В упаковці три пари бачу. Шкарпетки чоловічі 39,90, дві пари в упаковці. Капці кімнатні гостьові гопак 59,90. Тут для малечі, бачу, поставили ляльку Марія 199 гривень. Набір м'ячів 79,90. Набір наліпок 33,90. Парасолька тростина півавтоматична в асортименті 139 гривень. Це тому, що, мабуть, осінь і вже почали в АТБ завозити парасольки. Лампа з акумулятором 129 гривень. Ліхтарик налобний на дві батарейки 69,90. Аптечка медична транспортна універсальна 199 гривень. І щітка для миття радіаторів 49,90. Дякую вам дуже за перегляд, за ваші вподобайки і за коментарі. До зустрічі!